Вони очі української армії, аеророзвідники сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади допомагають своїм побратимам нищити окупантів. За допомогою безпілотників виявляють ворожу техніку та схованки. Як працюють пілоти-розвідники, бійці розповіли нашим журналістам. Підтримати воїнів ви можете своїм донатом. Зараз вони збирають на автомобільні РЕБи.
На цих кадрах робота сто вісімнадцятої бригади. Своїми влучними ударами воїни невпинно нищать окупантів на запорізькій землі. Ущент розносять склади, ліквідовують техніку та Б К, які противник марно намагається сховати.
Добре, пряме влучання.
Виявляти ворожі укриття допомагають аеророзвідники. Тут, на фронті, вони очі української армії. Свого помічника саме готують до запуску бійці за позивними «Турок» та «Конь». Заважають польотам ворожі реби, інколи погода.
Складність природа. Вітер, дождь.
Складність – природа, вітер, дощ.
Э, в хорошую погоду это просто идеальные полеты.
У хорошу погоду це просто ідеальні польоти. Після них навіть буває таке, що є, ми це зробили.
После них даже бывает такое, что есть, мы это сделали.
А найскладніше – це вітер.
А самое сложное — это ветер.
Цей розвідник – дрон вітчизняного виробництва, здатен непомітно залітати у ворожий тил і стежити за окупантами. Усе, що бачить, фіксують аеророзвідники.
Робимо розвідку, шукаємо ворожу техніку, піхоту, гаубиці. Дивимося накати, можливо, щось змінилось.
Найчастіше залізна пташка знаходить ворожу бронетехніку. Бійці кажуть, противник добре маскується, але трапляються й недолугі випадки.
Вона безглуздості – це коли стоїть гаубиця посеред поля без маскування, ти думаєш, що то макет, так, а часами цей макет там за дві неділі починає стріляти по нам.
Боєць із псевдоконь, щоби стати на захист країни, покинув роботу у Польщі. Перед сто вісімнадцятою майже рік був у лавах окремого стрілецького батальйону. Тримав оборону на Сумщині. Там і практикував польоти на дронах.
Раніше так, пробував, літав на мавіках, ще коли були на Сумському направленні. І завжди в мене якийсь був потяг до крила. Знищили гаубицю не так давно, так знайшли, відпрацювали по ній. І без, без БПАКа, без авіації, це зараз без цього ніяк. Це найголовніше – не дати їм дойти до нашої піхоти, знайти, попередити і не дати їм дойти.
Його побратим, армієць на псевдотурок, теж деякий час жив та працював за кордоном. У цивільному житті мав роботу, пов'язану з туризмом. До війська прийшов лише у двадцять третьому, бо мав білий квиток і спочатку його не брали на службу. Тож тепер хлопці жартома називають себе інтернаціональною командою.
У меня когда-то был маленький коптер, мне подарили дрон.
У мене колись був маленький коптер, мені подарували дрон, і через це я захотів в аеророзвідку.
И из-за этого я захотел аэроразведку. И я сам сюда стремился, я глаза артиллерии, мы глаза пехоты.
І я сам сюди прагнув. Ми очі артилерії, ми очі піхоти, ми можемо, ну, є дрон, є крила.
Э, Мы можем, ну, э, есть дроны, есть э, крыла, мы на крылах летаем подальше, мы видим, что происходит в глубине, на оккупованных территориях.
На крилах літаємо подалі, ми бачимо, що відбувається тут, у глибині, на окупованих територіях.
Бійці зізнаються, стали на захист заради найрідніших. Вони вже четвертий рік дають сили триматися на війні.
Має бути десь тут, всередині, ця мотивація, патріотизм. Моя родина мотивує. Я тут тільки, тільки за них, от, моя сім'я.
Нині армійці збирають кошти на автомобільні реби, адже без засобів радіоелектронної боротьби на фронті не обійтися. ку ар код для донатів та підтримки нашої аеророзвідки зараз на ваших екранах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».